Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами вверху на горі. Яр лежить, відпочиває, соломиця в нього сухенька, він собі лежить сухенько. Так, яка у нас погода. Такий врано дощ лупив, що йо-майо. Травичка зелененька. Аба! Іван кинув мені радно, я зараз нав'яжу листя. Ось так, бачите, гарно. Така у нас красота. Ну а я, ну а я з тієї гори знімаю, в'яжу листя в радно. Ось. Зараз в'яжу, покажу, яке. Це вже вроді на завершення робота йде в нас, ще листя наносити осталося. От. Ну, зараз нав'яжу, тоді покажу. Ось так зв'язую таке радно і кидаю тоді Іванові. Ось звідси. Ось. Не знаю, так не вийде, щоб знімало. Ладно, поставлю палку. Ось так кидаю, Іван лапає і несе. Туди в стодолу. От, перенесемо те листя. Вже козам згодуємо, тоді вже буду брати потрохи сіна додавати. До сіна я вже добралася. Одною стороною ми вибрали. Вибрали е, солому і вже до сіна добираємося. Так що ось таке діло. Ось така у нас робота. Не пильна, але ворушитися треба. Ну, а я розкажу, що ми ще робили. Бо питала мене пані Марія, а що ти зараз робиш? Роботи такої немає, і ти все кажеш, що в тебе часу нема. Ну, субота в нас йде самий тягший день, бо це чистим з-під свиней, з-під курей, з-під тих і з-під тих, з-під кіз обов'язково в суботу чиститься. Ну, я що через день чищу, але в суботу то діло обов'язкове. От, в суботу чищу з-під кіз. Стьоки повиносити треба під дерева, тоді. Опа! Ще трошки була б не злапала. Так, стьоки повиносити, гній перекидати, той, що за тиждень з-під кіз викидаю. Ось, все треба, все те треба поробити. Перекидати в стирту, ту, що за хлівом у мене зложується. Ось таке діло, щоб він перепарувався і робився гарний гній. Ну і треба от листя наносити вже. Ще додалася робота, що треба наносити, щоб було що давати козам.
От, так, ще зараз треба, треба по... порубати два півники зарубати, і то буде все на нині. Попорати худобу, поначищати бараків, понатирати, понаносити. Ну, коротше кажучи, те, що весь час. Врано і вечір кози попорати, погодувати, понапувати, собаки погодувати, кури погодувати. Так, вроді ніц. Зранку ще я постирала, бо почала вночі стирати, світло пропало. От, чи попрала лахи. Ось, чи пополоскала, хто там як знає. Вдягання хай буде. От. Вночі почала прати, світло пропало. Тоді ще врано допрала, заляла другий раз воду. Ось. І що то я ще робила? Ой, вже й навіть не знаю, що я робила. А, ще бисквіти попекла. Шикарні вийшли бисквіти. Той раз е, тим кухонним комбайном багато краще збиваються білки, багато пишніші виходять і багато краще підростає бисквіт. Ось таке діло, так що якось так. Ладненько. Нав'яжу радно, тоді побалакаємо далі. Поки Іван поніс, побалакаємо далі. Ну, це я не рахую ще того, що треба. Ой, їсти кожний раз варити. От, ще придумати, що його зварити. Щоб щось смачне і раз-раз. От. І, і щоб ситно, і щоб смачно. Ось таке діло. Так що роботи є весь час повно. Можна пов'язати, можна пошивати, можна, як то казав, десь щось подивитися, якісь квітки пересадити. Купа роботи є, той, хто хоче знайти роботу. Колись моя тьотя казала, дурних робота любить. Ось таке діло. Це, мабуть, правда. Або ще кажуть, не ти роботу глядиш, ні, не, не тебе робота глядить, а ти роботу глядиш. Ось так. То теж правда. Той, хто хоче знайти роботу, він весь час знайде. Да, є так, що питають, ну що ж ти зараз вже робиш? Що ж там вже є робити, як зараз города нема, нічого нема, що ти робиш? Ну, робота весь час знайдеться. Оба! Ось таке діло. Так, ще одну родну зараз знімемо. І мені на тиждень хватить тут їдла. О, ви не думаєте, нікого не хотіла обідати, що я приказку казала. Ось. Так що такі то діла, такі ми є люди, такі ми українці. Весь час у нас роботи повно.
І весь час не можна їй ради дати. Ну нічого. А я рахую, поки людина працює, поки є здоров'я, значить вона живе. Ось, значить, все в порядку. Ох ти, ти вже навчився. Ще разів десять кинеш і вже буде хорошо.
Вже буду туди закидувати і зразу скидати.
І зразу буде радно нав'язуватися.
Да.
О, то то да, то супер було б. Я вже б не лізала так високо. О, як треба високо лізти. Страшнувато. Ну, ну приходиться. Ось такі діла.
Ти в кудах, ні?
Га?
Я до тузіка зяв.
А. Ладненько, всім миру, спокою, скорішої перемоги і всього всім найлучшого.
Ну, треба тобі. Вести повести.
При можливості не забудьте поширити відео, написати коментар, задати питання, а я вам з радістю відповім. Ось такі діла. Травичка зеленіє, красота робиться. У нас почалася весна, но з вівторка передають нам вже морози. Вівторок там мінус чотири передають, там по сім, по вісім морозу передають, на день п'ять, чотири. Ось такі діла, так що там далі зима знову почнеться. Головне, щоб не було такого голольоду, як у нас було пару днів підряд. А це все поволі. Вчора зерно получили, на пай ще повозили, кукурузу. Ось такі діла, так що якось так працюємо. Коротше кажучи, да? <laughs> Ладненько, всім до зустрічі, миру, спокою, затишку. Всім па-па-па-па.